І у Києві на Софіївську площу вийшли родичі бійців Азову. Вони різко засуджують теракт, який відбувся в тимчасово окупованій Оленівці. Про деталі акції розповість Валерія Пашко. Лєро, я тебе вітаю. Тобі слово.
Добрий день. Дійсно, зараз у самому центрі Києва на Софійській площі чутно вигуки «Росія – країна-терорист», свободу представникам Азовсталі та «Азов – це вся країна». Люди виступають на захист представників цього формування як Азов, особливо тих, які перебувають у полоні. І, власне, в ніч на двадцять дев'яте липня у Донецькій області відбулося вбивство, говорять, понад п'ятдесяти захисників саме Азовсталі. За іншими даними, це було п'ятдесят троє людей. І, звісно ж, Росія звинуватила в цьому Україну. А Україна говорить, що цей теракт відбувся просто всередині цеху в Оленівці, в якому перебували військовополонені, а саме їх раніше туди спеціально перевели. Це Оленівка на тимчасово окупованій території ще від дві тисячі чотирнадцятого року, і там розташована в'язниця, в якій Росія постійно тримає військовополонених, яких вона забирає під час цієї війни. Тут зібралося понад сотню людей, і родичі захисників Азовсталі, і дружини, і сестри, і матері. І всі вони говорять, що жодної вісточки вони не чули про своїх родичів, які перебувають у полоні Росії ще від травня, ще відтоді, коли, власне, вийшли захисники Азовсталі із приміщення заводу. Вони також закликають Міжнародний Організацію Об'єднаних Націй і Червоний Хрест якось долучитися до розслідування саме цього можливого теракту в Оленівці. І вони говорять якраз, що саме ці дві організації гарантували безпечний вихід Азовсталі, а також їхнє безпечне перебування у полоні Російської Федерації. Почуємо пряму мову.
Ця взагалі акція була до Червоного Хреста. Ми хочемо, щоб вони виконували свої обов'язки, тому що вони відповідають за життя наших всіх хлопців та дівчат, які там зараз знаходяться. І бути в полоні – це була така свого роду безпека, і після Азовсталі це мало бути щось краще, а не навпаки гірше.
Ніякої немає в мене інформації. Я знаю тільки одне, що ті списки, яка надала Російська Федерація, його там немає в тих списках. Все. Але ж вони не підтверджені. Тому а підтверджених списків я ще не бачила і не знаю.
Тут Росію порівнюють із фашистською Німеччиною під час Другої світової війни, а тюрми, де тримають наших військовополонених, порівнюють із концентрованих табором часів також Другої світової війни. Окрім цього, українці закликають Сполучені Штати Америки визнати Росію країною-спонсором тероризму через отакі схожі теракти. Окрім того, я нагадаю, що у в українській розвідці говорять, що цей теракт Росія вчинила із метою приховати можливі свої злочини, а також катування представників е, Азову. І після того е, суд російський визнав е, Азов, власне, терористичною, терористичним формуванням. Звісно ж, ми знаємо, що це справжні захисники і справжні українці, українські оборонці.